У селі Нехвороща на Полтавщині реконструюють дитсадок.
Встановили на вікна перемички для цього і тепер вирівнюємо для того, щоб армопояс залити бетоном, ну, з арматурою.
Дмитро Заїка колотить та підвозить іншим робітникам бетонну суміш.
Колотимо там бетономішалкою, хлопці ось двоє на лісах працюють, заливають, замазують. Ліса це ось по чому ходять. Це вже почти всі стіни стоять першого етажа. Робота йде дуже швидко, ну, бригада швидко працює.
Це було старе приміщення пристосоване. Воно ще з 1910 року постройки, але ж було пристосоване під дитячий садочок. Воно було вже з часом всі ж вимоги змінюються, воно було не по вимогах, були дуже малі кімнати. Ну і плюс старе, старе, все воно руйнувалося.
Реконструювати дитсадок почали з вересня, каже виконроб Ярослав Картавий. Площу приміщення розширять із 300 до 500 квадратних метрів. Збільшать дитячі кімнати та добудують харчоблок і актову залу. Новий садок буде розрахований на 52 місця.
Виконані роботи з прибудови, в якій буде розташований харчоблок, велика кімната для дітей. Вона вже виконана, можна сказати, відсотків на 80 по самим несучим конструкціям. Будемо приступати до заливання армопоясів і будемо вже пропонувати виконувати дах.
Ця будівля раніше, там було три входи. Харчоблок був, в одному вході приміщенні здвигалися кроватки, і була така імпровізована, як би можна сказати, сцена, глядацька зала, де вони проводили свята або використовували наш будинок культури. Харчоблок був маленький, стандарти і вимоги не були дотримані, тому потрібно було провести добудову, щоб відповідало всім нашим стандартам і вимогам нашого законодавства.
Садок у Нехворощі відвідує півсотні дітей. Поки ведуться ремонтні роботи, їх возять у сусіднє село, каже мама одного із вихованців дошкільного закладу.
У мене є син, його звати Міша, йому буде 4 роки в грудні. На даний момент ми ходимо в Соколово-Балківський дитсадочок. Наших дітей підвозять транспортом громади. Це дуже зручно, тому що ми не витрачаємо свої кошти. Дорога займає хвилин 15 в одну сторону. Звісно, краще було б, якби садочок був у нас. <laughs> Це ближче, це рідніше. Тож ми з нетерпінням чекаємо, коли вже він добудується.
Частина працівників працює в Соколово-Балківському дитячому закладі дошкільному, тому що там наші діти і там не хватало працівників. Частина працівників зараз знаходяться на простої.
За словами Зої Короленко, завершити реконструкцію дитсадка планують наступного року. Закуплять нові меблі та обладнання для харчоблоку. На неї спрямували 42 мільйони гривень. Понад 8 із них – гроші громади, решта – держбюджету. У кошторис включена, зокрема, вартість нових меблів та обладнання для харчоблоку. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.